Вітаю всіх, шановні друзі! Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ми знов з Владосіком ідемо на перевірену минулого разу <laughs> воблерами ділянку, перевіряти, що ж тут буде. Так сталося, що прийшовши до машини, <laughs> ми побачили, що все ж таки деякі воблери в нас є з собою, але великого розміру. Власне, зараз і перевіримо, що щучка думає з цього приводу. До речі, якщо ви не дивились минулий відос, як ми дійшли до воблерової теми, то обов'язково подивіться, зараз він у підказочці вам вискочить. Ну, бачите, якийсь рожевий, що це таке?
Це, це я забув знову.
Це, це я забув, що таке. А в мене воно вирви око, то як називають.
двадцять п'ять.
сто десятка, це що у нас це? Стіз Дайва. Друзі, вибір воблерів на цій ділянці, він не випадковий, адже е, ми непогано ловили джигом ще, ну, буквально місяць тому. Ну, а зараз, е, сьогодні на джиг було зовсім мало е, покльовок. Чому так? Тому що водичка стає ще більш прозорою і щука е, починає підійматись з дна. Вона не те, що починає підійматися, а потім там збереться у зграї і вище води відлетить у вирій. Ні. Вона трошки від дна підіймається, адже зараз гине водорость, і під час того, як водорость зігниє, вона забирає кисень. Ну і з цим пов'язано кисневе голодування. А вдень вже нема достатньої кількості зелених водоростей живих, які процесом фотосинтезу виробляють кисень. Так що, власне, ось така історія. Я не знаю, з чим пов'язано те, що саме в прозорій воді вона підіймається вище, в мутній все ж таки вона ближче до дна стоїть, але це факт. Ну і, власне, сьогодні ми вирішили перевірити чергове місце, на якому непогано ловили джигом, непогано ловили воблерами минулого разу, на воблери досить великі. Все, що в машини було, це Daiwa Steez сто десять. На жаль, нема сто двадцять п'ятого, він трошки більший і трошки більш занурюється. Звичайно, це було б дуже круто, якщо б він був. Ми б змогли перевірити більш детально глибоку ділянку цього озера, але ну що ж поробиш, нема так нема. Ну, а зараз давайте розкажу, чим сьогодні, власне, буду твічити. Сьогодні зі мною Daiwa Lexa до тридцяти грамів вісімсот два.
Довжиною два сорок чотири, ну такий універсальчик, і береговий, і човновий, і твічнуть можна навіть. От, котушечка тут стоїть. Daiwa Caldia чотиритисячна ес сі-шна. Намотаний тут вже новесенький, декілька разів я виходив на воду з цим шнурочком. Це Dual Hardcore нуль шість, двохсотметрова розмоточка. Ну і як я вже вам казав, Steez Minnow Suspender сто десять. Ось такий кольора вирви око. Це єдині два воблери, які в мене лежали в е, машині, які я там вожу з собою, ну просто вожу. І обидва сто десятих. Ну, нічого не поробиш. Будемо зараз ще спробувати. Може, звідси почнемо. Ось цей місцяк, з якого ми починали сьогодні ловити. Зараз швидесенько його протвічимо. Подивимось, що да як.
A few moments later.
Ось так. Ось так. Ось так, друзі. Ось так, друзі, ось так. Ось вона. Ось вона, красотулька моя. Не дарма, не дарма. Все ми зробили не дарма. Ох, як же ж вона круто вискочила і взяла. Ох же ж, як вона взяла. Ну, як же ж вона круто взяла. А, в чому ще особливість, що в цьому воблеру, на цьому воблері три трійники. Так що шанси на холосту покльовку, ну, зовсім маленькі. Ось така, дивіться, яка фарбована, красива, озерна, деснянсько-озерна щучка. Перша на сьогодні е, на ось цю приманочку. Давай, біжи, пливи додому. Ох, як же ж вона круто взяла. Як же ж вона, друзі, круто взяла. Ну, ми правильні висновки зробили, друзі. А коли робиш правильні висновки, рибочка клює. Як же це приємно. Як же це приємно.
Красиво вона так вийшла за воблером. Да й воблер грає шикарно. Зараз трошки я вам покажу. Тільки но зачепився за водорость і можна вимотувати, адже проводки нормально вже не зробиш. З водоростю не зробиш. І в чому ще є гарний плюс цього воблера, точніше його розфарбовки, його видно дуже круто. Його круто видно і можна контролювати проводку. Де й, власне, бачити, коли риба за ним вийшла. Так, тут же набагато мілкіше. Набагато мілкіше. Як же хочеться нормального крокодильчука взяти саме на твіч. Скажу вам, друзі, так сталося в житті, що на твіч я там якоїсь трофейної риби не ловив. Таке буває, таке буває, таке буває. Там максималка, ну, до п'яти кіл. До п'яти кіл. Враховуючи те, що е, їздили ми і в Черкаси ловити, але не навесні, а е, восени. А восени в Черкасах на е, твічову тему клює, ну, трохи гірше, або не трохи, або нормально гірше, ніж е, навесні. Ну, це по-перше, а по-друге, що для того, щоб там ловити, треба знати місця, а з цим в мене є проблеми. Місць я там особливо не знаю. Ну, не знаєш місць, нема трофеїв. На твіч, принаймні. Ох, як би мені хотілося зараз тут з самого викиду відчути покльовку. І покльовку таку, от, ведеш, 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 смик-смик, а потім черговий смик, а воно не смик, <laughs> воно на місці. І потім так.
Уф. Да, це було б круто. Чому саме тут? Тому що тут е, е, найперспективніше, як на мене, місце. Тут глибинка зустрічається з мілячком. Тут може з глибинки вискочити мама і зробити покльовочку. Ох, хотів би я дуже цього. До речі, непогано справляється палка з твічем сто десятого воблера. Більший, скажу я вам, я ще не пробував. Забув я сто двадцять п'ятий. Блін, забув. Він би зараз тут конкретно в цьому місці дуже би був доречним. Але не взяв я його. Ну. Ай. От. Але сто десятий Лекса аж бігом з ним працює. Сподіваюся, що зі сто двадцять п'ятим, там сто тридцятим також. Але думаю, що не знаю. Так, на тоненькому, мабуть, що. Мабуть, що на тоненькому. А до сто десятки навіть, навіть більше, я так вважаю, без проблем можна розраховувати, що Лекса буде працювати. Сподобалась, чесно вам кажучи, друзі, паличка мені ця. Джигом я багато на неї ловив цієї осені. Різноманітними вагами і невеликими вагами по щуці, і великими вагами. Перевантажувати, мабуть, що не перевантажував, але думаю, що це справа лише часу. От зараз водичка охолоне, судачок на ями підійде. От, буду їздити на судачка на ями і вже будемо, мабуть, що перевантажувати. Хоча, знаєте, з таким <laughs> рівнем води в Дніпрі, як зараз, то, мабуть, що не буду. Ну, подивимось, то таке діло. До чого я це все веду? Якщо вам цікавий, друзі, огляд цієї палички, то напишіть про це в коментарях. Чесно вам кажучи, я не дуже сильно люблю робити огляди, а якщо буде достатня кількість побажань зробити огляд на цю паличку, то я зроблю.
А от є, друзі, ще одна. А от, друзі, є ще одна. А от є, друзі, ще одна. І ось вона. І ось вона. На паузі взяла, підібрала. Підібрала моя маленька. Підібрала щучка воблерок. Ой, як підібрала. І ледь-ледь, до речі, ледь-ледь. Ледь-ледь взяла. Але, тим не менш, взяла. І це вже дуже круто. Да. З трьох гачків шансів зійти набагато менше. Ну, майже, майже нема. Але три гачки, це, звичайно, і водорості вони чіпляють також краще дінешся. Ось така щучка, друзі. Ось така щучка. Чудова деснянська. Так, я тут можу її відпустити норм. Щука деснянська заточна. Отак. З затоки Десни. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ще одна, ще одна, друзі. З-під самого берега вискочила. З-під самого берега я навіть бачив, як же ж вона красиво скокнула і вхопила воблер. Ось яка красулька, ох, яка красива. Да, е, в твічевій воблерній риболовлі є своя видовищність, звичайно. І це дуже круто. Надзвичайно крута ловля. Надзвичайно. Ось така щучка на ось такий красивий воблер. Ну, давай, до побачення. До побачення. Виростай в велику зелену щуку, здоровенну крокодильчука. І на змаганнях я на тебе чекатиму.
Я дуже задоволений, як йде сьогоднішня риболовля на воблери, дуже задоволений, як щучка реагує. Хтось може, звичайно, сказати, що та, щучка невеличка, там, що там, що там її ловити на воблери. Ну, я розумію, кожному своє, як то кажуть. А я задоволений тим, що ми сьогодні прийшли, намагались ловити на гуму. На гуму було менше покльовок, ніж на воблери. Приємно те, що е, вдалося знайти правильний підхід, вдалося підібрати правильну проводку, правильний воблер, е, правильний горизонт, ну і, власне, ловити. Розмір щуки, звичайно, він не дуже великий, принаймні зараз. Ну, а з іншого боку, я просто не знаю місць, де е, можна половити з берега велику щуку на воблери. Ну, а платні водойми, вони не цікаві. Не для вас, не для мене. Для мене вони цікаві лише під час змагань. Ну і, власне, я задоволений тим, що тактика спрацювала. Я задоволений тим, що е, на цей воблер, на який єдиний в мене є, на нього клює. І дуже приємно, що вдається дістати рибу звідти, звідки на гуму не вдалося її брати. Ну, власне, в цьому і полягає мій гарний настрій зараз. Ще, друзі, дуже важливо, щоб ваш воблер правильно грав. Тому що е, дуже велике розмаїття палок, дуже велике розмаїття е, дій цих палок. Ну, дія, я маю на увазі російською строй. Е, і дуже багато різноманітних пар рук. О, тому не можна конкретно сказати, що треба стояти і там джик, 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 робити анімацію якусь подібним планом. Треба до кожного воблера, кожною палкою підходити більш індивідуально. От, і дивитись на прозорій води, водичці, як він грає. І відчувати цю гру під час закиду, коли ви візуально не можете контролювати воблер. Звичайно, це відбувається не одразу. Ну, я до воблера трошки, трошки звикав. І як тільки звик, як тільки вийшло зробити правильну проводку, щоб він по сторонам ходив, галсами так вліво-вправо. От буквально на першій же проводці і клюнула перша щучка. До цього, скільки ходив, ну, ходив там десь хвилин двадцять, півгодини, ну, не було нічого. І як тільки підібрав проводку, зразу рибка почала відзиватись.
Якщо щось іде не так, якщо рибка не відповідає взаємністю, необхідно щось змінити. Це може бути проводка, це може бути воблер, це може бути будь-що. В моєму <laughs> випадку зараз це лише проводка, адже воблер в мене один, другий у Владоса. Ох, як круто грає. Вліво-вправо, вліво-вправо, вліво-вправо і застигає на місці. Але, на жаль, рибки тут для нього нема. Ах, <laughs> ти прикинь, ось тобі і три гаки за, за ногу себе і взяв. <laughs> І таке буває. Я навіть бачив, бачив, друзі, як вона схопила. Навіть бачив, як вона схопила. Під самим берегом. Ось така маленька щучка. Трошечки-трошечки більше, <laughs> ніж воблер, але вже така жадібна. І таке буває.
Не встояв.
А, не встояла, да. Дуже-дуже хотіла їсти. Дуже. На змаганнях такі щучки – це щастя. Вони роблять результат і роблять результат е, доволі серйозний. Завдяки, завдяки такій щучці одній, яка там влетіла тоді, коли вже, ну, ніщо не клює, от, можна стати чемпіоном України, чемпіоном області, поїхати на чемпіонат світу там, і гарно виступити там. Так що, коли кажуть, та, то фігня, то фігня маленька. Да, звичайно, коли мова йде про те, ловити здоровенних щук або ловити дрібноту, звичайно, треба ловити здоровенних щук. А коли мова йде про те, або не ловити нічого, або ловити ось таку рибу, то краще ловити вже таку. А інколи буває, що ловиш ось таку рибу, а вона не клює. І коли все ж таки вдається її зловити, це, ну, можна порівняти з якимось здоровенним серйозним трофеєм. Кожній рибці необхідно завжди бути радим.
Видно?
Не знаю, повинно бути видно.
Дуже приємно, що сьогодні вдалася воблерна риболовля. Все з нею ок. Половили непогано, рибку побачили. Рибка лютує, виходить, на гуму не хоче, а на воблер, будь ласка. От, це дуже приємно. От, але є один нюанс. Нюанс полягає в тому, що <laughs> необхідно е, кількість воблерів з собою носити завжди. Це просто необхідно. Адже коли вони потрібні у кількості однієї штуки, це дуже круто, що сьогодні хоча б одна штука була. От, а якщо б був ще сто двадцять п'ятий, то, я думаю, було б набагато цікавіше, адже він йде дещо глибше, має більший розмір і на е, ділянках, де е, є більша глибина, він би міг сьогодні знадобитись е, і навіть дуже. Адже сто десятка занурюється не так, як сто двадцять п'ятий. На великій глибині щучка під самою поверхнею, звичайно, що стояти не буде, особливо гарного розміру. І особливо зараз. Десь у пів води, да. І е, якщо б занурювався він глибше робив таким чином, щоб перед носом в неї майоріти якомога більше часу, то я думаю, що велика щучка цілком могла сьогодні в нас і бути зловленою. Ну, сталося як сталося, сталося непогано. Половили, половили. І я думаю, що все ж таки сюди я зі сто двадцять п'яткою повернусь. Друзі, ну закінчилася сьогоднішня риболовля, ще трошки видно, і це доволі непогано. Адже дуже скоро вже не буде видно і цього. Е, непогано половили ми сьогодні на воблери. На воблери, на два воблери. <laughs> Ось сьогодні що у мене спрацювало. Стіс сто десять. У Владосіка також він є. Е, будь ласка, здавай назад. <laughs> Друзі, я не знаю, хоч риби було не дуже багато і вона була не дуже великого розміру, але мені надзвичайно сьогоднішня риболовля сподобалась. Позитивна, повчальна і видовищна. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і писати декілька коментарів. Ще тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. До зустрічі в нових відосах.